тридцять першого січня Чорнобильську атомну електростанцію та зону відчуження відвідали учасники міжнародного довкіллєвого форуму United for Nature – Agenda for Ukraine. Зустрічаючи пана Стрільця з делегацією на промисловому майданчику станції, виконувач обов'язків генерального директора Чорнобильської атомної електростанції Сергій Мартинов доповів, що усі об'єкти підприємства працюють у штатному режимі, без аварій та надзвичайних подій. Гості оглянули новий безпечний конфаймент, побували в основному об'ємі простору під аркою. Про історію будівництва та особливості експлуатації цієї унікальної споруди міністру та супроводжуючим особам детально розповів помічник генерального директора Чорнобильської атомної електростанції Сергій Калашник. Під час поїздки до зони відчуження гості, окрім нового безпечного конфайменту Чорнобильської станції, відвідали загоризонтну радіолокаційну станцію «Дуга» та колишнє місто енергетиків Прип'ять. У ході відвідин представники іноземних держав змогли особисто переконатися, яких втрат зазнала екосистема зони відчуження внаслідок російської окупації, що тривала на цих теренах протягом тридцяти шести діб дві тисячі двадцять другого року.